Кришу повністю там знесло, нема нічого, два сарая згоріло, гараж 5 прильотів було, 5 дирок таких здорових.
Давай, мамо, може, якісь ігрушки осталися. Та кажу, доця, ж такі прильоти були, нічого не сталося.
100 шиферин треба, от посчитайте, 500 гривень шиферина, 50 тисяч на шифер та 40 вікна, ну 100 тисяч десь треба.
Одне кажу, слава тобі, Господі, що ми живі. Це все матеріальне, з Божою поміччю, воно все восстановиться. Ось моя хата, будь ласка. Можете обійти, подивитися. Ось плитка, це була в мене кухня, далі там була ванна. Все погоріло, все покупляли, все погоріло. Новий цей був, якраз купили, холодильник, стіл купили новий, машинку пральну згоріла. Планували ремонт трошки зробити у цьому в коридорі в кухні. Ну, значить, це не Бог так дав, що воно нам не треба. Ну, нема що показувати, одне розвалі. Нема що.
Пуля пролетіла навскрізь, пішло воно в те вікно, нарушило грубу, все побите, і вийшло воно через веранду, порозбивало. Затікають же ж стіни, потолки, тут капало, тазок стояв на кроваті, тому що стеля тече ось вигризене, теж ж який же ж осколок ішов, летіло. Криша теж вся, шифер весь як решето, там такі дирки, я на горище як вилізла, а воно ж все тече, мусила підставляти якісь каструлі, відра, сковорідки, все, що знайшла. Вилізла на цей, там такі дирки, що я туди можу влізти. Ну, в общем, ні одного вікна немає, криша вся побита, так би сказати, що все треба все з нуля робити.
Це дитяча в мене була, теж все погоріло, ліжка. Думали, мала каже, все, старша доця Аня, давай, мамо, може, якісь ігрушки осталися. Та кажу, доця, ж такі прильоти були, нічого не сталося. Це котельня. Тут не відкрию взагалі, так можете подивитися. Велосипед малої згорів. Ну, все погоріло, коротше. Нема що розказувати. Це мої цвіточки, там теж все убирала. Все, що сталося, плитка. Батут дитячий, як орки його не вкрали, не знаю. Собачки мої поздихали, нема собачок. Було мене кнут звався, сибірська лайка була, і кнут він теж з сибірської цієї породи. І маленька теж була лаєчка, то здохла, бо не випустили її. Це кухня планувалася, там ракета була ну, біля забора.
Кухня теж побите все там, треба буде, як то кажуть, теж реставрувати усе робити. Що нам повернуть, що нам держава допоможе, на жаль, нічого я вам не скажу. Плачно, одним словом, плачно. Я вже не сплю, вже півроку як не сплю. Сплю тільки годину, скільки там мені таблетка допомагає, і на цьому все. Ото так.
Я перезвоню. В кухню. Ідіть в кухню, подивіться. В кухні, звісно, найбільше припало. До сусідки був прильот, і оце однеї, виходить, що до мене прийшло, зад кухні кришу повністю там знесло, нема нічого, два сарая згоріло, гараж п'ять прильотів, було п'ять дирок таких здорових. Ну, в общем, так. Я виїхала давно, ну як, я тут не була, цього жаху не бачила. У мене тут був, біля мене жив дідушка. Дідушка оставався, він пробув всю окупацію. Його вже вивезли наші ЗСУшники, вивезли вже, як звільнили село. Тоді вони його вивезли в Кривий Ріг. Батькам в мамки у могилу влетів снаряд. Прям, да, я то плакала, засипала, там відер мать 100 землі накопала, поки я засипала ту яму. Батькові пам'ятник розбило, ну, в общем, шкоди наробило багато. А дід тут був повністю, він прожив із ними, вони до нього приходили. Ну, добре, що вони до нього нормально відносилися, що не іздівалися над ним. Приносили йому там і картошку, а він їм яйця давав. Він каже, що мені оставалось робити?
Получається, ця Інна Хараїмша і на мою свекруху казала колаборантка. А чого казала? Бо вона мене, отож, самі перші вони ж проживають, і колодязь. Вони ж йдуть брати воду, а ще у свекрухи стояла отож літній душ і каже, ми будемо гріти воду і митися вас.
Угу.
А свекри швиденько раз, раз, раз і розвалили його, ну, розібрали. А воду що вони ходили брати? Вони кажуть, як ви не дозволите нам воду брати, то ми вас розстріляємо. Ну куди це таке годиться?
Ну, правильно.
І яке ти маєш право казати колаборантка? І ти так би само поступила б, як і Люба. А ще на а ще на сусідку там одну, вони брали молоко в неї.
Тому що всі жити хочуть.
На Наташу Дмитричну. Теж казали, що колаборантка, бо вони в неї купували молоко. Це, як то кажуть, одне одного як обливає брудом. Це, ну, як я, з моєї точки зору, це неправильно все зроблено. Треба одне одного підтримувати, і так тяжко, а це наче, ну, я не знаю, наче нападають одне на одного. Це ж...
Да. Ну, дід казав, що до нього, ну, вони непогано ставилися. Він прикинувся, типа, що він трошечки дурачок, да, косив під дурачка, то вони його не чіпали.
Одне кажу, слава тобі, Господі, що ми живі. Це все матеріальне, з Божою поміччю, воно все восстановиться.
А скільки приблизно грошей ви підраховували, скільки вам треба, щоб...
2 мільйона. Ну, нам їх ніхто не дасть. Хоча б половину повернули.
От як я вважала, на вікна, тільки мені треба 40 тисяч на вікна одні. Ну, якщо зробити на хату, хоча б хату, кришу зробити, я вже не беру кухню, хоча б хоч хату зробити, щоб можна було діда сюди забрати, то, ну, скільки мені, 100 шиферин треба, от, посчитайте, 500 гривень шиферина, 50 тисяч на шифер та 40 вікна, ну, 100 тисяч десь треба. Тільки на одну, це тільки на одну хату візуально тільки зробити.
Посередині поштукатурить.
А я вже не говорю про те, що перемурувати грубу, її так само треба завалити і повністю перемурувати, тому що вона вже нарушена, вже вона не буде так функціонувати, її треба завалити заново все це, цеглу купити, ну все це купити, все гроші. Винесли з хати практично все. Деяка посуда, деяка ложка, деяка тарілка, це все місцеві шастали. Ой, ото таке.
А що в них немає, що вони це виносили?
Ну, а <laughs> які в нас люди? Раз хата стоїть, немає нікого в хаті, значить можна заходити і хазяйнувати. Зачем їм одіяла, зачем їм матраси, зачем постільне, зачем, вибачайте, білизну?
Вони все брали. Все, все.
І ту в мене забрали. Мене оставалося <laughs> п'ять. Я зайшла в хату, бюстгальтери розкидані по комнаті, як отак, розмір не подошов.
Даже прокладки, труси, все брали.
Трусіля забрали, носки забрали, я кинулася, нема нічого. Кажу, господи, а що ж мені передіться? Сина одежа, спортивний костюм, ну як ви вже так хотіли його взяти, ну забирайте ви його, ну зачем ви його спортили? Одрізали халоші, кинули на кровать, перерізали і кинули. Зачем таке робити? Я ж кажу, як мамкине пенсійне посвідчення оказалося в іншому селі. Чого воно там оказалося?
Як його знайшли?
А сусідка прийшла, мене гукає, каже, де ти була? Я кажу, я була в центрі. А вона каже, ти губила і дає мені мамкине посвідчення пенсійне. Я кажу, ні. А вона каже, а як де ви його взяли? А вона каже, їхав мужик з тою дорогою, їхав з-поза кладбища, каже, з Руської їхав, ну там Мар'яне село. Каже, і питає, чи я не знаю цю жінку. Вона каже, на фотографії вроді би каже, щось знакоме, а тоді як прочитала я прізвище, я кажу, так це ж моя яка сусідка. А я кажу, я була в центрі на кладбищі, в неї якраз засипала яму, убирала там могилки, прибирала. А я кажу, не поняла, кажу, а чого моє посвідчення мамки оказалося аж у Мар'яному? А кажу, тепер я знаю, хто мене в хаті шастав, хто мене обібрав. Нащо вам документи? Ну вже забрали ви вещі, зачем вам документи? Діда машинку, він тільки долг виплатив за машинку, він брав розстрочку машинку стиральну. Я ось стираю вручну, тому що в мене немає чим його постирати. В мене вкрали нову машинку стиральну.
Уцілів тільки холодильник і камера, ну, видать, велика, не могли через вікна витягнути. А так, це все, що можна було по мелочі, це все винесене. Коса, пилка бензопила у діда вкрали, я ж кажу, ключі вкрали, насос украли. Ну, таке, що можна було винести, все повиносили. Ну, це працювали наші мародьори працювали. Це не кацапи.
А когось хоча б зловили, ні? Не було інформації про це, ні?
Ні, ні, ні. Нікого. Якби я казала, якби я побачила в когось своє там одіяло, там, якби я його впізнала, бо я ж його знаю, я його впізнала б, тоді б я сказала, що да, ось ти в мене його вкрав. А так, ну на кого я буду, як я ж нікого за руку не впіймала.
Ну, та ясно.
Мало що доброго вам розповісти. В основному, як то кажуть, чорна полоса ще світлої, навіть, як то кажуть, і не видно поки що. Але надіємося, перемога за нами. Слава Богу, слава нашим героям.